Питання протидії корупції на контролі держави. Там посилено взялися боротися з цим ганебним явищем. Зокрема, на Прикарпатті серед працівників головного управління Міндоходів області проведено більше 40 службових перевірок. Про це на прес-конференції повідомив новопризначений начальник відділу внутрішньої безпеки Віталій Дума. Каже, в єдиному реєстрі досудових розслідувань за матеріалами ВВБ зареєстровано 5 кримінальних проваджень стосовно службових осіб податкового органу та митниці. Крім того, свої результати дала операція «Держкордон-2013».
Складено за той час 14 протоколів про порушення митних правил, проведено коригування митної вартості на суму близько 3,5 мільйонів і збільшено митних платежів на 771 тисячу гривень. Крім цього, передано 7 матеріалів в слідчі підрозділи, де порушено 7 кримінальних проваджень за даний період стосовно працівників, ну, будемо казати, службових осіб, митниці і податкових органів.
Антикорупційне законодавство, каже Дума, роз'яснюють у всіх районах. До участі залучають не лише працівників органів Міндоходів, але й бізнес, владу та засоби масової інформації. Адже головне завдання відділу внутрішньої безпеки, запевняє його начальник, це попередити правопорушення або злочинні дії та не допустити нанесення збитків державному бюджету. Крім того, у Міндоходів області дбають і про зручні умови ведення бізнесу. Тож тут запрацював новий сервіс «Електронний кабінет платника податків». Щоправда, наразі лише у тестовому режимі, однак незабаром стане доступним для усіх категорій платників. Вони зможуть проводити необхідні операції в режимі онлайн.
Зможуть подавати електронну звітність, зможуть в реальному часі переглянути стан розрахунків з бюджетом, переглянути всю наявну інформацію у базі Міндоходів, сплатити в режимі онлайн платежі за принципом банкінгу, електронного банкінгу. Так само переглянути результати перевірок, які проведені органами Міндоходів в області.
І вже завтра, кажуть міндоходівці, проведуть семінар для малого бізнесу щодо роботи електронних сервісів та з питань застосування спрощеної системи оподаткування юридичними та фізичними особами, нарахування та сплати податку на нерухомість.